Добрий день, мене звати Олексій Сахненко. Я учень Шепетівської гімназії номер один. Хочу представити вам свій проєкт GuardianEncrypt, що дослівно перекладається як охоронець шифру. Для шифрування тексту потрібно вибрати режим шифрування, ввести текст та натиснути кнопку «Обчислити». А щоб перемістити місцями текст у текстових полях, натисніть на кнопку «Замінити». Щоб очистити текстові поля, потрібно натиснути на кнопку «Очистити». У моїй програмі seed – це і є той самий ключ, за яким шифрується текст. При звичайній шифровці виберіть пункт Default. Якщо ви хочете, щоб шифрування відбувалося випадковим чином, тоді виберіть Random. Якщо ви хочете шифрувати текст зі своїм ключем, тоді виберіть Custom та введіть ваш ключ. Для того, щоб розшифрувати текст, виберіть режим розшифрування, введіть зашифрований текст, введіть seed, тобто ключ, за яким відбувалося шифрування, та натисніть кнопку «Обчислити». Зверніть увагу, якщо помилитися хоч на один символ у зашифрованому тексті або у вашому ключі, тоді текст або повністю, або частково поміняє свій смисл. Через обмеження мови програмування Python для копіювання тексту потрібно вибрати англійську розкладку клавіатури. А далі, як і при звичайному копіюванні, виділити текст та натиснути комбінацію клавіш контрол С. Якщо у вас не працюють деякі функції, або внизу зліва писатиме про помилку, тоді встановіть I D L E для Python три крапка десять і запустіть через нього.